Цієї ночі окупанти атакували Україну дронами камікадзе та ракетами. За даними повітряних сил ЗСУ, ворожі війська випустили дві керовані авіаційні ракети Х-59, Х-69 та 23 ударні БПЛА типу «Шахед». Військові звітують, збито 17 ворожих БПЛА у Миколаївській, Черкаській, Кіровоградській, Київській, Запорізькій, Сумській, Харківській та Житомирській областях. За інформацією обласних військових адміністрацій, на Чернігівщині, у Ніжинському районі та Житомирщині є влучання в інфраструктурні об'єкти. Жертв немає. Наслідки усунені. Росіяни поранили двоє людей у Сумській області, поціливши кабами по Хотинській громаді ОВА. А ще 7 людей травмовано у Херсоні та передмісті. О 6 ранку ворог поранив троє людей, які перебували у будинку. Це 39-річна жінка та її 15-річна донька, а також 41-річний чоловік. У більшості з постраждалих вибухові та уламкові поранення і контузії, повідомив голова ОВА Олександр Прокудін. Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є поранені, пошкодження житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури. За добу в екосистемах України сталося 318 пожеж. За даними ДСНС, горіла суха рослинність, сміття та ліси. Загальна площа знищених полум'ям екосистем склала понад 233 гектари. Переважна частина займань сталася через необережне поводження з вогнем. Найбільше від вогню наразі страждають Дніпропетровська, Одеська, Запорізька, Харківська та Миколаївська області. Зокрема, на Харківщині триває ліквідація пожежі у лісовому масиві поблизу міста Балаклея Ізюмського району. Там горить близько 30 гектарів лісу. Президент США уперше прокоментував операцію ЗСУ в Курській області. За словами Джо Байдена, наступ українських військових на території Курщини – це є ошелешуючий крок та є справжньою дилемою для Путіна. До того ж, Байден зазначив, що він та його адміністрація перебувають у прямому постійному контакті з українцями, доки триває воєнна операція. Йому кожні 4-5 годин доповідають про розвиток подій на Курщині. При цьому прем'єр Польщі назвав цю ситуацію оборонними діями. За словами Дональда Туска, польська сторона теж підтримує постійний контакт з українською на найвищому політичному рівні. Він також сказав, що його не здивувала така нестандартна і для когось несподівана зміна ситуації на фронті. А глава дипломатії ЄС Жозеп Борель стосовно цього заявив: «Я підтвердив повну підтримку ЄС боротьби українського народу. Путіну не вдалося зламати опір України його невиправданому вторгненню». При цьому головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський підтвердив, що під контролем України знаходяться 74 населених пунктів Курської області.
Україна отримала 4,2 мільярда євро від ЄС в межах програми Ukraine Facility. Уряд спрямує ці кошти на соціальні програми, гуманітарну сферу та інші важливі бюджетні програми. А військові видатки влада продовжить фінансувати виключно коштом власних ресурсів. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Він додав, що загалом від початку року ЄС надав Україні вже майже 12 мільярдів євро бюджетної підтримки. Хезбола випустила по Ізраїлю 25 ракет. Сирени пролунали в районі гори Мерон, а також у містах Хурфейш, Елькош, Фасута і Бейт-Ян. За даними Цахал, на місці прильотів було виявлено приблизно 15 снарядів, що перетнули ліванську територію, впали на відкритій місцевості. Про постраждалих не повідомляється. Відповідальність за атаку взяло на себе угрупування Хезбола. Ціллю ударів була розташована у цьому районі військова база ізраїльських військових.